Влаштуйся так, як тобі зручно. Нехай тіла знайде своє природне положення, можна заплющити очі, а можна просто м'ягко опустити погляд. Зроби вдих і видих. Не спеціально просто дозволь диханню текти. Відчуй. Як з кожним подихом ти дедалі більше присутній тут, у цю мить, у цьому просторі. Зверни увагу всередину себе, туди, де живе тиша. Вона спокійна, вона м'яка. Прислухайся до цього спокою. І спокійності всередині тебе, наче ти чуєш, усім своїм єством дозволь цьому відчуттю розливатися. В животі, у в плечах, в руках, у в ногах, Хай тіло відпочиває в цьому стані. Дихання стає вільним і легким. Ти просто є. Відчуй, як всередині з'являється відчуття гармонії, тихої радості, м'якої присутності. Цей спокій не має форми, але ти його впізнаєш. Він рідний, побудь тут, у цьому внутрішньому просторі, де все на своєму місці. Якщо з'являються думки, дозволим бути, вони легко проходять, мов хмари, а ти, ти залишаєшся в центрі цього спокою. Зверни увагу на серце, відчуй тепло. Відчуй доброту спрямовану до себе. Дозволь собі бути в цьому стані. Будь в цьому стані стільки, скільки хочеться. Тут немає часу. Я лише м'яка присутність. Прислухайся до цього спокою ще раз, до цього глибокого. Доброго спокою всередині себе, і знай, цей простір завжди доступний тобі, ти можеш повертатися сюди будь-якої миті, одним подихом, однією увагою. Подякуй собі за цей момент, за турботу, за вибір бути з собою і коли будеш готовий. М'яко повертайся, зберігаючи це відчуття гармонії всередині. Спокійної тобі тиші всередині.